Дія спостерігає за тобою. Українські правоохоронці почали відстежувати місце знаходження українців за кордоном через єдиний портал державних послуг «Дія». За рішенням суду НАБУ отримало цю інформацію від Дії в рамках кримінального провадження. Привіт! З вами Маша і ви на каналі WorkPort. Тут ми говоримо про роботу та життя у Польщі. Не вмикайте камеру з увімкненим додатком Дії у душі, тому що вас просто-напросто знайдуть. Насправді, фахівці з безпеки додатків наголошують, що повністю безпечних додатків не існує. Додатки можуть бути або більш безпечними, або менш. Це пов'язано із швидкістю розвитку ай ті-технологій. Що безпечно сьогодні, може стати проблемою вже завтра або через хвилину. Коли ми ділимось в Google або Apple нашою геолокацією, ми автоматично даємо згоду на обробку наших персональних даних та відслідковування нашої ай пі-адреси. Та й кожен новий додаток буде запитувати вас про відслідковування. Так що можете спокійно робити, як я, і тоді відслідковувати вас ніхто не буде. Це жарт, ніколи так не робіть. Але ви можете знайти у налаштування та перевірити, у яких додатків є доступ до вашої геолокації. Безпека самого додатку Дія теж викликає сумніви. Як зазвичай підтверджується безпека додатку? Публікацію документа та публікацію вихідного коду. Як зазвичай підтверджується безпека? Публікацію документації, публікацію вихідного коду, публікацію звітів про тестування безпеки від незалежних авторитетних міжнародних компаній. І цього всього, на жаль, немає. Щодо наслідків для українців, які живуть у Польщі, тепер розшук особ, які переховуються від органів влади, стане значно легшим. Друзі, діліться своїми думками щодо відстежування місцезнаходження в коментарях. Пишіть, чи маєте ви Дію, і до нових зустрічей!